Чому поляки кажуть «зараз», а приходять через годину? Давайте розбиратись. Слово «зараз» означає не цієї ж миті. Зараз це означає так швидко, як тільки зможу. Ну або взагалі у недалекому майбутньому. Отже, для когось зараз то 5 minut, а для когось година і більше. Давайте розбиратися на прикладі. Napisała do niego zaraz po powrocie. Вона написала до нього відразу, як повернулась. І тут нюанс. Це не значить, вона кинула все і летіла додому, аби до нього написати. Зовсім ні. Вона могла собі спокійнесенько зайти в магазин, випити кави, купити якісь продукти, прийти додому. І от, коли вона прийшла додому, перше, що зробила, це написала до нього. Крім того, слово «зараз» ми розуміємо, що так, це часові межі, причому досить розмиті, як від декількох хвилин, так до години і більше. Але якщо ви чуєте «зараз, зараз», це взагалі не вказує на часові межі. Це означає постривай, почекай, дай я щось дороблю або взагалі не заважай, бо я тут на чомусь концентруюсь. Отже, якщо ви чуєте від поляка, що він каже «зараз», краще перепитайте за 5 minut чи за godzinę.